Особисто я в своїй практиці використовую звичайний Google календар. Ну і, звісно, роботу двох помічників, які чітко відслідковують мій графік, постійно нагадують мені про ті чи інші заплановані події. Є справи, які займають менше вашого часу, потребують менше енергії та приносять більше коштів. Саме ці справи є пріоритетнішими. І, звісно, пам'ятайте, кадри вирішують все. Без гарного відповідального помічника нікуди вам не подітися. Мій графік будується наступним чином. Перша половина дня, починаючи з десятої години ранку до другої години, я відводжу для вирішення важливих питань, проведення зустрічей, відвідування судових засідань, вирішення інших організаційних питань всередині адвокатського об'єднання. Вже після другої години я призначаю зустрічі з клієнтами.